Мені здається, що його нема. Особливо, коли ти власник бізнесу чи C E O, воно у тебе, і, і якщо ти любиш по-справжньому те, що ти робиш, тобто у тебе навіть нема такого запиту всередині мати той баланс. Да? Тобто ти і живеш, і працюєш, і тут у тебе якось і дружба, і все зав'язано там і з роботою, і там з спільнотами, в яких ти перебуваєш. У мене немає відчуття, що він взагалі може існувати, коли ти там топ-менеджер.
Ну да, я іноді, ну, не те щоб заздрю, а так, я так дивлюсь, думаю, в корпорації люди там. У мене відпустка, блок на два тижні, і людини взагалі немає на два тижні. Тобто там на листи відповіді немає, там ні гугу, знаєш. Я якось не можу. Ну, типу, завжди телефон, там в усі відпустки ноутбук. Ну, тобто я завжди connected. Тобто будь-що відбувається, я, в принципі, на зв'язку. Звісно, я там намагаюся, якщо я в відпустці, не забивати собі там календар там купою зустрічі, але якщо щось важливе, що я не можу делегувати там комусь із команди, то, ну, взагалі немає ніяких проблем, я приймаю участь.
Мінімізувати, да.
Так, щоб прям виключитись, ну, мабуть, на позиції, на топовій позиції, ну, це, це прям типа luxury.
Да, ти вже собі не можеш цього дозволити.